Вітаю вас, друзі! Сьогодні я розповім вам, з чого робляться циліндри. Мабуть, ви задавали собі це запитання, ось такі красиві, вигнуті, жорсткі циліндри, які обтягнуті тоненьким шовком. Що ж там всередині? А всередині там абсолютно дивовижний матеріал. Я вам його зараз покажу. Ось він. Так, це звичайна бавовняна марля. Ну, тобто вона не зовсім звичайна. Ми раніше робили її, ці каркаси з найкращої марлі, яку робив, робила наша донецька фабрика, але фабрика в окупації, марля не виробляється, і нам прийшлося шукати інших виробників. І всі вони, на жаль, не такі класні, як наш. Ми дуже сподіваємося, що скоро все повернеться назад. Але сама марля м'якенька, а каркас твердий. Для того, щоб марля набула отакої жорсткості, її натягують на спеціальні рами і проклеюють натуральним термопластичним клеєм. Цей клей на основі желатину. Колись ми підгледіли, як роблять циліндри в одній театральній майстерні. Але спосіб, яким їх робили, нам не сподобався, і ми переробляли його десь півтора десятка разів, і нарешті ми прийшли до того варіанту, який у нас зараз, коли це, цей каркас не тільки жорсткий, а ще й легенький і дуже пластичний. Ми страшенно собою пишалися до тих пір, поки нам не принесли циліндр, десь датований кінцем дев'ятнадцятого століття. Ми його розібрали і побачили, що, власне кажучи, винайшли велосипед. Тим не менше, це працює вже більше ста років. Ось такий матеріал вигинається, виутюжується в таку чудову форму. Але її неможливо створити без дерев'яних колодок. Ось це, ось це тулія циліндра. А ось тут, оцей бублик, це його поля. Ось таку красиву форму можна створити на цій дерев'яній колодочці. Без неї ніяк. Щоб ви мені не сумнівалися в моїх словах, а мені повірили, я залишила один циліндр незакінчений. Ось, подивіться. Бачите, що там всередині? Так, це марля. Звичайна марля, яка створює багато різних пластичних форм, із якою ми дуже любимо працювати. Але циліндр – це наша найулюбленіша форма. Ми навіть розмістили його на своєму логотипі, тому що це абсолютно особливий капелюх, в якому сховано відразу дві зорових ілюзії. І їх не просто так носять фокусники. <laughs> Про це я ще розповім. Отож, якщо вам потрібна така чудова річ, то вам потрібно купити сімдесят сантиметрів тканини. Бажано, щоб ця тканина була костюмна або платяна, щоб вона не світилася. І бажано, щоб це не був натуральний шовк, тому що він дуже погано контактує з такими жорсткими поверхнями. А все інше підходить.
Приходьте, і ми зробимо вам отаке чудо на ваше свято або для роботи. Ще дуже важливий момент, щоб ви прийшли його забирати самі. Бажано з тією головою, яка буде його носити. Тому що тут дуже важливий овал. Капелюх жорсткий сам по собі. І якщо він не сяде на вашу голову, то він буде вам натирати і муляти. Але якщо ми підженемо овал голови оцей, до вашої, до вашої форми, тоді в ньому буде абсолютно комфортно і ви зможете працювати в ньому багато годин підряд і нічого вас не буде відволікати від роботи. Заходьте, ми і вам зробимо таку красу.